Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, це Radio UA Chicago, і ми продовжуємо вечірню студію. До нас уже доєдналася наша наступна гостя. Це Інна Гавриляк, рієлтор та спеціаліст із купівлі та продажу житла. Власне, про продаж житла ми минулого разу з Інною говорили. Хто не бачив це інтерв'ю, може зайти на наш YouTube канал, на Facebook сторінку, на Instagram. Там є все збережено. Інна, доброго вечора. Як ви сьогодні? Що нового на ринку нерухомості? Розповідайте.
Доброго вечора. Дякую, Дмитре. Хотіла би сьогодні коротко на початку огорнемо швиденько, що ми пройшли минулого разу. І також хотіла сказати, що уже так як для тих homeowners, людей, які вже володіють своєю нерухомістю і проживають у Cook County, уже вийшов другий tax bill, податки.
Так.
Вони були вже вислані поштою до них. Ось. Пам'ятайте, якщо у вас escrow account і банк за вас платить, вони за вас заплатять податки. Якщо ні, на bill, який вам прийшов на цьому statement і, є веб-сайт, де ви можете заплатити. Ось, і також ще одна маленька порада. Якщо за вас платить банк ваші property tax, перевіряйте завжди, чи вони прислали вам рахунок, і також самі заходьте на Cook County Treasurer, такий спеціальний сайт, він вказаний на цьому bill і, вписуйте ваш PIN, він повинен бути зверху, і перевіряйте, чи податки все-таки були заплачені, бо дуже-дуже рідко трапляється, але були випадки, коли банк, хоча це їх була їхня відповідальність, могли не заплатити податки за людей. Так.
Банк робив помилку і не платив, так?
І не платив, бувало таке.
І що було? Який наслідок?
Наслідок було різні ситуації, залежно, якщо довго не було заплачено, то тоді county, округ може їх продати колекторам, і тоді починається усе, і потрібно платити колекторам, і fee там додається, може 150, 200, 300, в залежності, скільки це днів. Тому перевіряйте завжди, чи банк заплатив. І коли банк платить, вони повинні вам також прислати спеціальний рахуночок, що ваші property taxes були, податки на нерухомість були заплачені.
Інна, а як ви радите своїм клієнтам, щоб вони самі платили податки, чи щоб банк платив? Як вигідно?
Ну, ви знаєте, Дмитре, це залежить від того, який перший внесок у людей був. Якщо хтось дає 20% перший внесок, у них завжди є опція платити податки самим, або є такий спеціальний, роблять їм рахунок escrow account, куди відводиться певна частина із місячного платежу на той рахунок, і потім банк платить за людей ці податки. Ось, якщо, наприклад, хтось дав менше ніж 20%, то люди вже мають цей escrow account і банк за них платить. Але деколи у мене такі бували випадки у моїх клієнтів, коли навіть хтось давав менше 20%, і банк дозволяв їм певну опцію, і вони все-таки мають можливість платити самим податки.
То вигідніше самому платити, так?
А теоретично, з однієї сторони, наскільки я спостерігала, це буде більше питання уже до моргічного брокера, але вони зазвичай беруть із запасом. Тобто 13, тобто якщо там вони не ділять певну суму, яку за яку ви маєте платити податки, наприклад, в рік там 5 тисяч податки, Але вони будуть брати із запасом. То теоретично трішечки більше їм платиться, ці гроші все одно на тому рахунку залишаються, але банк платить. Тобто він відразу входить в місячний платіж. Можливо, деяким людям і краще, можливо, щоб не забути, банк за них заплатить. Якщо деякі впевнені, вони все контролюють, то мають опцію, то можуть самі платити два рази в рік зазвичай. Це залежить від округу. В Cook County платиться, якщо не помиляюсь, один, здається, в березні, а один аж тільки прийшов зараз. А в Kane County і в інших то один в червні до 3 червня і другий платіж до 3 вересня.
Два рази на рік, а на комерційну нерухомість те ж саме, так?
Два рази в рік. Ну, на комерційну нерухомість також потрібно звіряти та подивитися на вебсайті. Скоріше всього, теж. Я можу переглянути наступний раз, вам скажу.
Так. В контексті нашої розмови минулого разу, я так розумію, що ми сьогодні її продовжимо, продаж житла, продаж нерухомості.
Угу.
А хто має платити податки, коли нерухомість вже продана? Як це визначається?
А як це визначається? Якщо ви не проти, Дмитре, давайте трішечки якраз ось оцю частину. Я представляю компанію Baird Warner, і коли ви продаєте вашу нерухомість, у нас є повний сервіс. Тобто я представляю як ріелтор ваші інтереси і, звичайно, потрібна title ова компанія. Це спеціальний відділ, який займається повністю перевіркою усіх розрахунків, перевіркою правом власності. Вони надають певне страхування на право власності. У нас в компанії є все повністю, і ви можете закрити усю транзакцію в нас від і до. І так як ви мене запитували на рахунок податків, ось ця title ова компанія, звичайно, крім того, що я представляю, веду всю транзакцію від початку до кінця при продажі, чи це є купівля житла. Також, звичайно, є адвокат, який перевіряє, але ось ця title ова компанія якраз в кінці і займається перевіркою усіх розрахунків, чи правильно продавець отримав всі кошти, чи все правильно було перераховано. При продажі податки на нерухомість сплачує продавець. Тобто він не те, що сплачує, він віддає продавцю за весь період до останнього моменту, до закриття транзакції, за скільки днів, там, місяців він там прожив. Тому образно, скажімо, так як вже місячний платіж <clears throat> зараз був заплачений за 24-й, в Сполучених Штатах ми платимо податки на нерухомість заднім числом. Тобто ми у 25-му платили за 24-й рік. І ось, наприклад, ви купуєте <clears throat> житло, і, скажімо, транзакція закривається, ну, образно, там в кінці листопада. Так як податки вже ви, продавець, заплатили, два платежі за 24 рік, ви лише повинні будете віддати, тобто це буде такий seller's credit, продавцу таке спеціальне перерахування за усі дні до 30 листопада, які ви прожили у 25-му, тому що це Продавець там проживав, і він віддає на закриті транзакції ці гроші покупцю.
Така складна математика, тут без спеціалістів не розберешся, і слава Богу, що у вас у фірмі, в компанії є люди, які безпосередньо з цим можуть допомогти. А дивіться, ще такий момент цікавить, продаючи житло, ми ж платимо податки за житло, те, що ми там проживаємо, так, два рази на рік, але за саму транзакцію, що я продаю комусь житло і отримую за те певні кошти, чи я так само плачу податки на ту суму, що я отримую?
Ви при продажі маєте на увазі.
Так.
Це залежить від того, це називається такий, як можна сказати, capital gain tax. Якщо ви ні, ви не це залежить від того, скільки ви прожили у цій нерухомості, образно.
Я сплачую, то. Угу.
Якщо ви прожили 2 роки у ній, і вартість цієї нерухомості зросла, а ви нічого не платите. Але завжди є певні обмеження. Якщо образно хтось купив житло і воно зросло в два рази, образно, тобто є певна сума грошей, різниця між тим, яку ви купили і яку ви продаєте, тобто між цією вартістю, яка зросла. Це називається capital gain tax, і це залежить від того, скільки ви в ній прожили. Якщо ви прожили певний якийсь період, і хоч вже 2 роки, і після того ви продаєте, то ви не платите податок.
Там держава, я так розумію, все порахувала і зробила так, щоб їм було вигідно, а там люди собі можуть лише заробити певну суму і не більше. Ну, дуже цікаво. А сьогодні от хочеться так само з вами поговорити про продаж житла, але про продаж більш такого коштовнішого житла, ну, скажімо, мільйон плюс, так? Чи є у вас клієнти, які зверталися до вас, що вони хочуть продати свій маєток, бо по-інакшому то не назвеш, і чи ви мали з цим справу, як це відбувалося?
Так, звичайно, у мене були такі випадки, і також зараз ми шукаємо для клієнтів нерухомість, які вартують більше мільйона. Ось, а також,
А як виглядає запит? Я просто хочу житло, яке коштує більше мільйона, чи просто вони такі ставлять умови, що там декілька спалень, декілька кухонь, декілька, не знаю, bathrooms. Як воно виглядає, цей запит?
ну, ви знаєте, це залежить в основному площа будинку, і також локація, якийсь певний комплекс, якийсь певний subdivision, якийсь певний пригород. Ось, тобто у кожному пригороді, звичайно, є певний комплекс, де є більші будинки, і вони є дорожчі, скажімо так. А в основному, наприклад, зараз ми шукаємо будинок для мого клієнта, який хоче, наприклад, щоб у нього було кілька акрів землі. Ось там більше 5 акрів землі, ну тоді ми, звичайно, шукаємо, що є в певних тих спеціальних районах, які він хоче, і відповідна площа. Він, наприклад, ось, скажімо, цей клієнт, він шукає суто більш новобудову. Ну і з певною кількістю акрів він хоче, йому потрібна земля. Ось.
Що, Інно, що можна зараз отримати на мільйон доларів? Який будинок?
А на мільйон доларів, ну, багато є варіантів, а залежно від району.
Залежно від району? Давайте так, візьмемо поганий район на мільйон доларів і візьмемо хороший район на мільйон доларів.
Ну, я б не сказала, що є суто погані і хороші. Завжди в кожному пригороді є певна різна частина, де, в принципі, навіть якщо ви подивитесь, в більшості пригородів так розбудовані, що все одно кожна вулиця має певні, скажімо, певного розміру будинки, скажімо, і певної цінової категорії. Де-не-де з'являються, скажімо, ми також недавно придбали будинок у Глен Еллен з моїми клієнтами. В більшості на тій одна частинка вулиці будинки менші, і трішечки, ну, Глен Еллен зараз набагато дорожчі, і вони в основному біля 500-600. Далі буквально та ж вулиця кілька, ну, тобто, ну, дуже важко сказати.
Давайте я вам допоможу. Беремо South Side, такий справжній South Side, а за мільйон доларів що там можна купити? Цілу вулицю, цілий блок, <laughs> що можна придбати на South Side за мільйон?
Ну, Дмитре, я не кожен <laughs> день шукаю на South Side.
На South Side?
Я давайте подивлюсь на наступний раз, я вам точніше скажу. Але я можу сказати, веду до того, що у кожному пригороді є певні вулиці, скажімо, де є ці будинки, які є більші, в які вищі цінові категорії. Це все різноманітне. І, наприклад, буває, хтось викупив певну землю, ось, наприклад, скажімо, там Елмхерст чи Глен Еллен. Це є такі дорогі райони, і в деяких, ось, наприклад, ми також шукали з клієнтами, вони суто хотіли, наприклад, чи в Елмхерст. І на одній вулиці вони були дуже дорогі розбудовані будинки поза мільйон, але інші були все-таки дешевші, люди, які володіли. То ці дешевші викупляють також за певну суму і там вже знову розбудовують. Тобто часом може бути мікс деяких, залежно від пригороду. Наприклад, візьмемо Сент Чарльз, образно за мільйон ви можете придбати дуже хороший будинок. Поза мільйон є спеціальні, наприклад, такий subdivision, як Prairie Lakes та багато інших, там Majestic Oaks, які є суто там будинки набагато дорожчі і більші, є з басейнами. Тобто кожен пригород має певну частину міста, де є дорожчі будинки.
Добре, я продовжую задавати питання, <laughs> на які ви не хочете відповідати. Вінетка, де знаходиться будинок один вдома, за мільйон доларів що можна купити?
За мільйон доларів, ну, там навряд чи так, ну, можливо, потрібно <laughs> подивитись по системі, але там в основному дуже дорогі будинки і податки.
Нічого? А, до речі, коли от йде такий запит і транзакція на купівлю будинку, який мільйон плюс, чи на це звертають додаткову якусь увагу певні органи, на тих людей, хто купують, і звідки ці гроші походять, чи є якісь такі підозри, ні?
Ні, це купівля, в принципі, стандарт. Коли вже люди купують такі будинки, вони в основному вже доволі орієнтуються, в яких пригородах вони хочуть. Якщо вони вже мешкали в тому районі, наприклад, ось цей клієнт, у нього був менший будинок, а він зараз хоче просто більший. І він вже в тій самій. Тобто люди вже в основному знають, де вони хочуть, якщо вони вже такий будинок вибирають. Або деколи, ну, кілька різних пригородів.
Що У такому запиті для вас, як для людини, яка займається безпосередньо пошуком будинку або продажем будинку з іншої сторони, який коштує мільйон плюс?
Ну, ви знаєте, так як в нас ситуація на ринку, що в нас не дуже є багато пропозицій на даний час, і зазвичай з запитами багато трапляється будинків, які, наприклад, образно були збудовані там на початку 2000-х років, там, і вони зовні дуже хороші, але не всі люди роблять оновлення, немає updates. А деякі люди, наприклад, люблять, щоб відразу був ремонт, в якісь оновлення кухні нові, наприклад, ванни. Ну і в цьому плані деколи дуже важко буває знайти щось, ну, тому що немає дуже багато пропозицій на ринку, і в тому плані може бути важче. Але все одно хто шукає, і завжди не є так, що будинок, він ніколи не буде ідеальний 100%. Завжди щось в кожному будинку буде таке, що кожен покупець захоче переробити під свій стиль.
А це відлякує людей, коли потрібно робити ще додатковий ремонт? Здебільшого, як люди реагують?
Ну, ви знаєте, це залежить від покупця. Деякі люди, наприклад, які працюють у цій сфері галузі діяльності, і вони займаються, наприклад, ремонтами чи ще якимись іншими, для них це не є проблема. Деякі хочуть переробити. Дуже багато людей не хочуть переробляти, і для них є важливим, що будинок є чистий, будинок є доглянутий, так як, ось, наприклад, при продажі нерухомості, для того, щоб добре продати будинок, він повинен бути підготовлений. Звичайно, спочатку його вичистити, прибрати, забрати лишні речі. І так, як я казала в минулому ефірі, ми робимо на початку, я приводжу, наприклад, стейджера, людина, яка допомагає нам правильно усе розставити, щоб зробити ну, його таким показовим, а щоб це людей зацікавило. Звичайно, ніхто не зацікавлений, зацікавлені люди у гіршому будинку, якщо він виставлений, звичайно, за правильну ціну. Звичайно, якщо він в поганому стані, ніхто не захоче його купити за великі гроші.
А де шукати ці будинки? На тих самих платформах, Zillow там і інші, чи ні?
Як ось я хотіла додати, як взагалі відбувається продаж. І хотіла також додати нашим слухачам, коли ви продаєте нерухомість, працюючи зі мною, ваша нерухомість буде виставлена спочатку, звичайно, з вашого дозволу, на приватному ринку. Тобто у нас є спеціальна MLS-система, де ми вводимо в систему всі будинки, які будуть продаватися. Ось, і так як у нашій компанії, працюючи зі мною, у ваша нерухомість при продажі не буде тільки мати, вона не тільки буде виставлена на сайті MLS, який пізніше, коли ми активовуємо вашу нерухомість, він перейде на Zillow, Redfin. Тобто Zillow, Redfin і ці всі інші вебсайти, вони просто беруть інформацію з нашого сайту. І працюючи зі мною, чи ви продаєте, чи ви також купуєте, у мене є спеціальна система, куди я додаю своїх клієнтів, і це безкоштовний додаток для моїх клієнтів, де ви будете бачити усе, не тільки те, що на ринку, уже на всіх вебсайтах, але ще те, що на приватному ринку.
Тобто воно ще не вийшло на ті інші вебсайти. І ми нещодавно також придбали з моїми клієнтами будинок в Buffalo Grove, навіть ще не вийшов на ринок, але він був в приватному, і ми придбали його із приватного ринку. І ще інші навіть його не бачили. Ось. І також, коли ви продаєте зі мною, у вас ваша нерухомість не тільки виставлена в системі MLS, а також пізніше в інших, також вона має свій спеціальний веб-сайт. І за допомогою у нас є певний трекінг, не тільки веб-сайт, а також, виставляючи вашу нерухомість, ми ставимо спеціальний знак. Зі своєї сторони по маркетингу у мене є спеціальний відділ, який ми готуємо повний маркетинговий пакет. Там не будуть не тільки і брошури, я також висилаю багато таких флаєрів до навколишніх людей, які мешкають навколо, ось, щоб вони могли бачити. Тобто складається певний маркетинговий план. Ось, і, як я сказала, ми також відсилаємо кожному продавцю, який продає з нашої компанії, спеціальний трекінг, де воно все розміщене. Ось, і ви бачите, скільки clicks є, скільки людей побачили цю нерухомість. На рахунок того, я не впевнена, що ми сьогодні встигнемо, але я трішечки зачеплю тему, так як ви почали говорити про luxury будинки, які є мільйон плюс. А на наступний раз я розповім більш, але швидко скажу, що, продаючи зі мною, так як у нас є одна з найстаріших компаній, і я представляю номер один офіс в Kane County із продажу, ми є першими, і їх про будинки, які продаються більше за мільйон, є спеціальна система, такий luxury portfolio, де оці будинки наша компанія виставляє, і вони їх бачать по всьому світу, не тільки в Сполучених Штатах. Тобто у вас є можливість, тобто вашу нерухомість можуть побачити люди із-за кордону, бо також дуже часто трапляється те, що, можливо, хтось переїжджає до Сполучених Штатів, і спеціально на цьому доступі будинки за мільйон плюс продаються, ми виставляємо також на тій системі і можемо також знайти покупця за допомогою цих екстра таких ресурсів, які додає наша компанія. Також продаючи з нами, і так як я сказала, у нас є Title Services, спеціальний відділ, який займається повністю оформленням усіх документів. Але крім того, коли ви продаєте вашу нерухомість, у нас є спеціальний такий Secure Lock. Що це означає? Дуже в даний час будьте обережні, ще така ідея, такий тип для людей, які продають чи купують. Ви знаєте, що коли ви продаєте, переводиться певна сума грошей при купівлі. І так як я сказала, у нас є цей Secure Lock спеціальний відділ, який займається цим. І висилається спеціальний лінк, спеціальний портал, при якому перевіряються дані людини, яка, наприклад, ну, переводить гроші, і повністю усе перевіряється, щоб ви безпечно отримали ваші кошти. Адже в даний час дуже багато є шахрайства, і в нас є цей спеціальний відділ, який оце все контролює, тому що дуже важливим є, якщо ви, наприклад, купуєте, пам'ятайте, що ви завжди повинні зателефонувати вашому адвокату, і перед тим, як переводити гроші, ви повинні завжди звірити номер рахунку. І при продажі У нас є також, у нас буде ще додатковий сервіс у нашій компанії, але це вже розповім в наступному ефірі. Ось і коротко також ще розповім, крім усього, у нас є дуже багато ресурсів, також ще інших. Ми складаємо з кожним продавцем певний маркетинговий план. І як ми говорили в минулому, пам'ятайте, що продаж, якщо ви хочете продати, звичайно, за вищі гроші ваш будинок, його потрібно підготувати. А також зараз ще доволі такий час, якщо ви плануєте продавати, ну, скажімо, у вас є час до весни, також будинок можна підготувати. Я буду рада провести консультацію для вас. Консультація безкоштовна. Чи ви плануєте продати, чи, наприклад, ви плануєте ще купувати.
А за яким номером телефону, Інна, будемо просити вас сказати номер телефону?
312-434-2532. У нас є 30 офісів. Я буду рада зустрітися з вами у одному із них. Консультація безкоштовна, ви також можете зателефонувати, або ми можемо зустрітися у зручний для вас час.
Ну, або Інстаграм, Фейсбук теж він не є присутні, тому пишіть, або дзвоніть знову ж таки за номером телефону 312-434-2532. Будемо на цьому завершувати. Інно, дякую вам, що завітали до нас. Дякую, що розповіли про luxury портфоліо. Дуже би хотілося його мати одного дня. І у вас цікава робота. Мені здається, що от продаж, купівля будинків за мільйон – це якийсь певний виклик, з яким ви справляєтеся на відмінно. Дякую вам. Побачимось наступного разу.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.